З двадцять сьомого по двадцять дев'яте травня компанія SEVEN Systems взяла участь у головній події галузі – виставці Expert Security дві тисячі двадцять п'ять. Захід зібрав провідних виробників, дистриб'юторів та експертів, які представили найновіші технології та рішення у сфері технічної безпеки. Вже традиційно SEVEN Systems бере участь у виставці Expert Security. Цього року ми представили оновлений модельний ряд систем відеоспостереження, мережевого обладнання, а також сучасні рішення систем енергонезалежності. Ми були в епіцентрі подій, презентуючи інновації у сфері безпеки. На нашому стенді відвідувачі змогли ознайомитися з широким асортиментом систем відеоспостереження, домофонів, смарт-замків, систем контролю доступу та рішень з енергетики. Серед новинок I P-камери з подвійним підсвічуванням, розумні замки та контролери, які поєднують сучасний дизайн, високий рівень захисту та зручність у користуванні. Ми також провели серію живих презентацій і демонстрацій, де кожен охочий міг переконатись у якості та функціональності наших рішень. Окрему увагу відвідувачів привернули компактні джерела безперебійного живлення на основі літій-ферумфосфатних акумуляторів, які встановлюють нові стандарти в сфері резервування. Це безкомпромісна еволюція та крок уперед у порівнянні зі застарілими свинцево-кислотними технологіями. Expert Security дві тисячі двадцять п'ять – це не лише можливість показати технічні новинки, а й шанс поспілкуватися наживо з партнерами, інсталяторами, інженерами, обговорити реальні задачі ринку та знайти нові точки дотику. Наші експерти з радістю відповідали на запитання, ділились досвідом і налагоджували нові зв'язки. Дякуємо всім, хто відвідав наш стенд. До нових зустрічей і спільних проєктів з SEVEN Systems.